До урочистої зали Вінницького РАЦСу під марш Мендельсона заходять Владислав та Анна.
Розпочалася ваша спільна історія кохання.
Дату чотирнадцяте лютого обрали заздалегідь, розповідає Анна. Шлюб укладають у колі рідних.
Владиславе, Анно, оголошую вас чоловіком та дружиною.
Це сльози щастя, каже наречена. Її Владислав військовий. Відпустили на кілька днів. У понеділок уже має бути в частині.
Тепер прийдеться ждати його з війни.
Я щасливий сьогодні, що я сьогодні прийшов, побачив свою дружину.
У день закоханих побралися й Ольга та Сергій. Це найкращий день мого життя, каже Сергій. Розписатися саме чотирнадцятого забажала кохана, він підтримав.
Ми йшли до цього е, свідомого і е, такого важливого в нашому житті е, кроку, вибору. І зараз ми дуже раді, е, що ми створили нову сім'ю. Е, Да,
Нашу сім'ю. Дуже дякую коханому чоловікові. Я запропонувала розписатись чотирнадцятого лютого, в День закоханих, і він згодився. Дякую тобі.
Одружитися у Вінницькому РАЦСі чотирнадцятого лютого виявили бажання десять пар. Із них троє урочисто, каже церемоніймейстерка Олена Синенька. Торік було більше.
Наречених відчутно стало менше. Якщо порівнювати з минулими роками, то в нас було більше двадцяти пар, багато з них йшли урочисто. Сьогодні ж на даний момент зареєстровано п'ять пар. З них були урочисті лише одні.
Ймовірно, молодят відлякує високосний рік, каже Олена Синенька. Загалом зазначає, останнім часом урочистих церемоній небагато.
Всі святкують, і військові, і не військові, святкують камерно. Це лише найближчі люди, батьки, близькі. Часто дуже одягають, якщо військові, то військову форму, або урочисто одягають вишиванки, також готуються. Але великих святкувань зараз таких немає.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.